Так, в цьому відео ми з вами поговоримо про те, як можна створити анімацію. Для того, щоб можна було це зробити, ми з вами повинні перейти в вікно анімації. Бачимо, як змінився <clears throat> вигляд нашого робочого стола. Тут ми будемо бачити попередній перегляд анімації, тут наше вікно три D вигляду, а тут так зване вікно кадрів. Ідея створення анімації заключається в тому, що ми з вами повинні створити два кадри. На першому ми маємо зафіксувати положення нашого об'єкту на початку анімації, і на другому кадрі ми маємо зафіксувати положення об'єкту в кінці нашої анімації. Для того, щоб можна було це зробити, от ми виділили наш об'єкт, наприклад, натиснули клавішу G. Пам'ятаємо, це клавіша, з допомогою якої ми з вами можемо переміщати наш об'єкт. От ми його перемістили от сюди. Наприклад, можемо додати S, наприклад, його зробити меншим тут. І ще можемо додати R, там його, наприклад, розвернути. І так, тепер програма має запам'ятати оце положення нашого об'єкту. У нас виділений об'єкт, натискаємо англійську букву I або I, так, і вибираємо локацію обертання та масштабування. Так, от, бачите, появилися такі крапочки, вони говорять про те, що у нас утворився ключовий кадр і зафіксовані наші положення. Так, зараз виберемо десятий кадр, і тепер нам треба в цьому кадрі змінити положення нашого куба і знову ж таки його зафіксувати. І знову. І так, G, там, наприклад, ми його перенесли от сюди. S, ми там його збільшили трошки масштаб. R, ми його там розвернули, наприклад, от таким чином. Тепер знову він у нас виділений, знову англійська буква I, знову локація обертання та масштаб. І от таким чином ми з вами створили нашу анімацію. Для того, щоб можна було її переглянути, переходимо на початок, натискаємо кнопочку «Перегляд», ну і от бачимо нашу анімацію. І так, після того, як анімація створена, нам її потрібно зберегти. Для того, щоб можна було зберегти анімацію, треба зробити певні налаштування виводу нашої інформації і як воно буде зберігатися. Для цього у нас існує от ця кнопочка. Натискаємо на неї. Тут ми можемо задати кількість кадрів. Ну, можемо їх поставити більше, менше. Можемо за замовчуванням залишити двадцять чотири. Далі нам треба показати початковий і кінець, кінцевий кадри нашої анімації. За замовчуванням кінцевий кадр двісті п'ятдесят, оскільки ми використовували тільки десять, то ми десять кадрів тут так і поставимо. Так, тобто початок анімації з першого кадру закінчується на десятому кадрі. Тепер нам треба показати папку, куди ми будемо зберігати нашу анімацію. Ну, наприклад, прямо на диск D.
Прийняти. От бачите, тепер у нас змінилося, що наша анімація збережеться на диску D. І тепер треба вибрати формат. Е, комп'ютер пропонує зберегти його у вигляді картинок. Якщо ми хочемо мати відео, ми повинні вибрати от такий формат збереження нашої анімації. Ну і тепер зробити так званий рендер. Заходимо у вкладочку Рендер, рендер анімації. От він у нас запустився, цей рендер анімації. Процес трошки довгий. Зараз ми побачимо з вами зображення нашого куба на початку нашої анімації і побачимо відлік кадрів. От, бачите, це у нас зробився перший кадр, другий. І таким чином нам треба дочекатися до десятого кадру. Ми бачимо, як автоматично створюється анімація на кожному нашому кадрі. Отже, на сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий кадр. От створення нашої анімації закінчилося. Ми тепер можемо закрити наше вікно, закрити вікно Блендера. Якщо потрібно, можемо зберегти цей проект, якщо не потрібно, ми можемо його не зберігати. І тепер, коли ми з вами зайдемо на диск D, так, от наш диск D, і от наша остання створена анімація, яку ми з вами зробили. Так, запускаємо. Ну от, коротенька наша анімація, з допомогою якої ми з вами попрацювали із анімацією у Blender.